І всім привіт, любі гості! Сьогодні ми пограємо в Craftsman. Друзі, і сьогодні у нас рубрика "Перевіряємо міфи в Craftsman". Зараз ми починаємо. А я вам бажаю приємного, ди- приємно дивитися, берите, берите щось до відео, а ми реклама. А ми починаємо. До речі, не забувайте підписуватися на мій канал. Дивимося перший міф. Попробуй сид шістсот шістнадцять, точно не помню, но Craftsman будеш у шокі. Зараз ми подивимося спочатку. Що? І що це? І що тут такого? Але все рівно це все красиво, тому давайте перевіряти. шістсот шістнадцять. Ідемо в Craftsman. Так, друзі, я вже в Craftsman, ось. Ключ генерації шістсот шістнадцять. Що з клавіатурою? Чому я не можу зайти на ключ генерації? Ось. шістсот шістнадцять. шістнадцять. Створюємо світ. І зараз ви також побачите, правда це чи ні. Мені здається, це брехня. Ну я не повірю, що така правда є. Знову реклама. Ось вже достворюється світ. Тому що була реклама. Чому тут довго світ створюється? Готово, ура, нарешті. І. Що? Я не вірю. Це правда! Друзі, заходьте, пере... ди- Дивіться, перевіряйте це. Але я ні... я не буду вам брехати, це дійсно правда. Я в шоці. Так як і на відео, я в шоці. Навіщо він тут копав це все? Нічого. Ні, ну це реально. А ну стривайте. І тут ще й це, це є. Храм він закопаний, ви бачите? Подивимось, що в сундуку. Чи мож, можливо взірвемо це все? Ламаємо. Можливо, мені. Я наступив. <laughs> Схоже, ми не подивимося, що тут було. Так. Але я реально в шоці. Я до останнього не вірив. А ми йдемо до наступного міфу. Наступний seed, страшний seed в Craftsman. Я не вірю. І трішки перемотаємо. Ага. Ось, ось до сюди. Craftsman. Ми це вже бачимо з вами. Чому він далі? А, ой. І що? Це, вш- це все ще й в пришвидшеному русі.